Привіт! Я Любов, служу в Збройних силах України на посаді санітарний інструктор медичного пункту. В цивільному житті я працювала медичною сестрою фізіотерапевтичного відділення дитячої обласної лікарні місто Кропивницький. Слава Богу, що я в підрозділі «Самий лінивий медик» у зв'язку з тим, що живі, здорові мої люди. Так, що от серйозного такого нічого немає. Але готовність надати медичну допомогу у мене щохвилини. Хлопчики ріднесенькі, ви у нас сміливі, ви наші захисники. Будь ласочка, не бійтеся йти в Збройні Сили України, тому що це наша Україна, це наше майбутнє, це майбутнє наших дітей, внуків.